Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. І у нас залишилася остання частина з такої досить великої посилки з вінтажними прикрасами. І перша у нас ось така брошечка з скляним кришталиком, сердечко з пронизане стрілою. Ось така малесенька брошечка. Ось заховалась тут. Ось. Так, далі маркувань немає на брошечці. Далі у нас ось такий пакетик. І тут у нас сережки. Перші це є сережки на гачках в золотому тоні. Такі кульки. І підвісочки, підвіски з натурального коралу. Намистин натурального коралу. Такі вони досить довгі. У нас натуральним коралом це є красиво і цінно. Наступні у нас сережки теж на гачках, в такому мідному тоні металу з емаллю, кремово-голубою і кришталики маленькі з ефектом АБ, гарні, цікаві сережечки. І далі ось такий у нас пакуночок. Бачимо тут таку велику підвіску в золотому тоні, матове золото, срібне. Я не думаю, що це щось означає, це просто такий орнамент. І мені здається, що це щось нагадує мені стиль ар-деко. Відмінний стан, якісне виконання, зворотня сторона. Маркувань не бачу. Гарний ланцюжок, досить довгий, застібка.
Цікава, гарна підвісочка з ланцюжком. Далі бачимо ось такий пакетик, і тут теж чи сережки, чи кліпси. Зараз роздивимося. Перше це є ось такі сережки пусети. Основа метал, обтянутий тканиною, пустотілий всередині, тому вони є розміром великий, діаметром 3-3,5 см, але не важкі на вухо, завдяки тому, що матеріали такі тут тканина, всередині пусто, тому не важкі. Наступні це ось такі неймовірні кліпси. Так, треба сюди повернути. І це такі квіти з такого пластику, як люцит, якщо я не помиляюсь. Це такий стиль 50-х, 60-х років. Всередині кришталики. Вони неймовірно ефектні, при тому дуже легкі. Так, це 50-ті десь роки. Маркувань немає, але це ось таке вітання нам з 50-х років. Я думаю, зараз це будуть актуальні, ефектні кліпси. Приємні на дотик, гладенькі, з таким перламутровим відливом. Неймовірно легкі. Дуже цікава знахідка. Наступна наша річ, це бачимо, що це є ланцюжок. Наскільки я розумію, з підвіскою. Ланцюжок в срібному тоні. Він ще, крім того, подвійний. Ось так, на колечку є замочок, подовжуючий ланцюжок. Якихось фірмових відзнак не бачу, відмінний стан. Ось така підвіска. Єдине, її протерти треба. Тут вставочка така з ефектом місячного сяйва чи котячого ока, швидше місячного сяйва, з таким переливом темно-сірого кольору.
Так, і тут у нас є маркування букви К, С. Є така фірма К, С, знак копірайта. Стан відмінний, дуже цікава, гарна, актуальна і на сучасний час прикраса. Дуже задоволена цією річчю. Наступне тут ми бачимо, наскільки я розумію, якесь намисто. Так, це тут ще розібратись. Зараз. Ага, тут навіть два. Два. Це є намисто на такому тросику. Він як ювелірний, але має таку фактуру, дуже гарний, міцний, гарної якості. Замочок, подовжуючий ланцюжок. Воно є дворядне. Тут в нас такі крапельки скляні з гранями, з ефектом АБ і гарної якості бісер. Ці крапельки є такі такого матового опалового тону, жовтенькі, рожеві. Тут теж. І посередині ось така гарна, цікава підвісочка. Всередині теж кришталики з такою фактурою. З другої сторони просто покриття. Так, гарне, цікаве, легеньке, ефектна прикраса, ефектне кольє. Теж чудово. Так, так як в тому пакетику два таких кольє. Теж замочок, подовжуючий ланцюжок, теж такого ж зразка тросик, тільки він в золотому тоні. І тут ось такі намистинки цікаві, в вигляді кубика, такі медові, ось такі різні скляні і тяжко зрозуміти, що це пластик. І ось така центральна частина. Зараз покажу ближче. Це ось така.
На основі перламутрові, натурального перламутру вставочка. І ось така абстрактна. Ось, теж цікаве, гарне, ефектне намисто. Чи кольє, швидше сказати. Правильно. Так, теж ним дуже задоволена. Ось така річ. Так, і ще одна краса неймовірна. Я звернула на неї увагу ще, коли відкрила. Це ось така чудова брошка в тоні срібла такого темного, з трошки з таким чорнінням. І надзвичайно красиві, яскраві червоні кришталики скляні в крапанах. Брошечка досить велика, тут десь сантиметрів 7. Такий водопад, букет з листочків і ось тих кришталиків більшого, меншого розміру. Всі вони тут в крапанах, тут вклеєні, тут ще іншого відтінку світлішого. Просто неймовірно. Маркування не бачу на ній. Тут є місце для маркування, але самого маркування немає. Стан відмінний цієї брошечки. Ось. Така вона об'ємна, неймовірна красуня. Як її вдягати правильно? Правильно ось так. Хоча можна і отак, навскоси. Ну, це такий епогей цієї розпаковки посилочки. І ця третя частина буде така коротенька. А щоб вже не відкривати другу посилку. Ось така. Речі цікаві в цій посилці, різноманітні, різних часів, від 50-х років практично до теперішніх днів. Тобто, так якби колекція прикрас якоїсь однієї людини з різних часів. Отож, дякую всім за увагу. Надіюсь, вам сподобалося. Можете відзначити, що саме найбільше сподобалося, які речі. До зустрічі в наступних розпаковках.